Я дуже вдячна вам за те, що ви даєте такі глибокі знання, за те, що ви не покидаєте ні на секунду нас без свого супроводу. І я чувствую, з нашим, з вашим супроводом ми м, дійсно станемо остеопатами, тому що ті- ми не тільки е, ростемо в знаннях, але ж ми ще й коректуємо зор, ми самі себе, м, ну, з вашою допомогою, ми коректуємо себе і, і м, це невозможно описати. І я вам дуже-дуже благодарна, що ви ні на секунду не оставляєте нас. І я дуже вдячна всім, всім за цю атмосферу, яку ви піддержуєте. І ми стаємо ну, у вірі, ну, ну, як кажуть, да, уверені. І вже я думала, що К С Т три я вже не осилю, на самом деле. Ну, це дуже такі глибокі знання. І тепер я бачу, що я, ну, це дуже мені допомагає. І я всім дуже рекомендую. Саме школа весняних — це взагалі щось неперевершене. <laughs>